Всім привіт! Як я вже говорила в своїх попередніх відео, скоро до друку виходить нова колода метафоричних асоціативних карт «Духовна енергія». Я є співавтором цієї колоди. Це моя перша творча авторська робота у співпраці з іншими фахівцями. І е, я хочу сьогодні запросити вас на свій майстер-клас, присвячений саме цій колоді, а саме моїм авторським зображенням, вправам та технікам. Чим буде корисний майстер-клас? Ну, по-перше, для тих людей, які ще ніколи не працювали з метафоричними картками, мають якусь засторогу, спочатку розкажу, що таке загалом метафоричні карти, чим вони відрізняються від гадальних та гральних карт. Потім ми детально розберемо зображення і попрацюємо з вправами та техніками, які входять до колоди «Духовна енергія», саме моїми вправами. Тобто кожен учасник матиме змогу в живому полі, в колі такому творчому відчути саме ефект від роботи з картками, отримати якісь інсайти, якісь осяяння, якісь нові знання про себе. Тобто цей майстер-клас буде корисним всім бажаючим працювати над собою. Тож щиро запрошую всіх, хто хоче зробити якісь внутрішні, скажімо, внутрішні свої відкриття, чудово провести час у творчому колективі. Запрошую, майстер-клас буде відбудеться онлайн шістнадцятого жовтня. Деталі і час, будь ласка, в коментарі або пишіть в особисті повідомлення. Всім гарного дня!